Ми команда сміливих, ми природі вірні. Наша земля, наш дім єдиний. Тож всіх запрошую зараз сюди, щоб разом боротись за чисті сліди.
Ми агітбригада І кожен із нас екології друг.
Водограй!
Тож давайте разом творити зміни, бо планета — це життя для кожної родини.
Наш світ — це ліси, океани, поля. І він у небезпеці щодня і щодня. Та ми не байдужі, ми разом сильні, щоб природу врятувати, об'єднуємо зусилля.
Хто, якщо не ми, заступиться за ліси? Хто, якщо не ми, врятує всі ріки? Ми однієї сміливості, нас не зупинити. І для природи ми будемо діяти. Ми тут, щоб діяти! Ми тут, щоб захищати! Земля наш дім, ми маємо її врятувати!
Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається в світі та в нашій країні. Уявіть собі, щохвилини зникають ліси з площею футбольне поле. Це жахливо, чи не так?
Так, це правда. За даними екологів, 7% світових лісів втрачено лише за останні 10 років. Це означає, що багато тварин залишаються без домівок. Але є й хороші новини. Завдяки небайдужим людям і волонтерам у нашій області вже висаджено понад 10 тисяч дерев.
Не тільки ліси страждають. Подумайте про наші океани. Щороку в них потрапляє понад 8 мільйонів тонн пластику. Уявіть, це приблизно 10 тонн за хвилину. Через це гинуть морські тварини. А ми, люди, отримаємо мікропластик навіть у питній воді.
Але є вихід. В Україні діє кампанія «Чисті береги». Ти можеш приєднатися до неї, прибираючи сміття на берегах річок чи озер. Давайте не залишатися осторонь, бо чистота починається з нас.
Ще одна проблема – глобальне потепління. Середня температура на планеті зростає, і це призводить до танення льодовиків, підвищення рівня Моря, екстремальних погодних умов. Але що ми можемо зробити?
Можемо багато, наприклад, економити електроенергію, вимикати світло там, де його не потрібно. Оберемо велосипеди або громадський транспорт. Це зменшить кількість викидів СО2 у повітрі. Сортуйте сміття, пластик, скло, папір – усе це можна відправити на переробку.
А ще важливо берегти наші водойми. Вода – це життя. Всі ми знаємо, як засмічуються річки та озера, тому всі ми можемо стати захисником води.
Хтось скаже: "Мої зусилля нічого не змінять", але подумайте, якщо кожен із нас зробить хоча б один добрий вчинок для природи, це будуть мільйони таких добрих вчинків.
Природа нас потребує, і ми разом, щоб її захищати. Мене природа кличе, я вже дію, ніхто її не чує, але я тихенько скажу, скажу, що на душі моїй. Мене природа кличе, тож я вже дію, ніхто її не чує, але я тихенько скажу, скажу, що на душі моїй. Я наче вільна, жити довільно мала би собі, навколо лиш маси. Хто це розкидав, піду і зберу, все як в кошмарі, людей мільйони, багато проходять повз, сміття все літає, страждають річки, рятуй їх, прошу. Мене природа кличе, я вже дію, ніхто її не чує, але я тихенько скажу, скажу, що на душі моїй. Мене природа кличе, я вже дію, ніхто її не чує, але я тихенько скажу, скажу, що на душі моїй.
У небі хмаринки пливуть, як човни, а річки шумлять, обнімаючи сни. Природа тендітна, природа жива, без неї не буде ні миру, ні життя.
Гори величні, у траві квіти, сонце ласкаве, що гріє все світом. Ми їх оберігати повинні щодня, бо це наша спадщина і наша земля.
Дерева у лісі зітхають від вітру, пташки на світанку співають молитву. Це наша планета, наш дім дорогий. Врятуймо її ти, я і усі.
Сміття на дорозі, як шрами на серці, а в річках плаває пластик нестерпний. Давайте замислимо, що залишимо ми: чисті поля чи сміттєві сліди.
Природа нас кличе, природа болить, вона без захисту починає тремтіти. Хто їй допоможе, хто стане в оплот? Це ми, її діти, її народ.
Дерева ростуть, коли світло живе, птахи прилітають, де спокій цвіте. Земля – це наш дім, у ній наша сила. Бережімо її, щоб вона нас любила.
Природа – це світ, що дарує нам мрії. Хай буде вона у любові й надії.
Вона рідна, вона сильна, вона завжди була і буде вільна. Така потрібна їй, мені, і це назавжди, чуєш, назавжди. Ми станемо за тебе міцно, повернись до світу, не ховай обличчя. Ти така єдина на весь світ одна, і з гордістю скажу: моя земля. Моя земля. Моя земля. Моя земля, моя земля, моя земля.
Природа кричить, її голос лунає, вона просить захисту, вона нас чекає. Давайте не зволікати, діяти вже час.
Щороку ми втрачаємо гектари лісів і чисту воду. А що ми залишимо наступним поколінням? Давайте діяти вже сьогодні. Ми разом, ми сила.
Ми одна команда. Кожен із нас може допомогти. Сортуйте сміття, економте ресурси, висаджуйте дерева. Це просто, але має величезний вплив.
Земля – наш спільний дім. Якщо ми не будемо її берегти, хто це зробить? Давайте разом створимо світ, у якому хочеться жити.
Кожна наша дія – це крок до чистої планети. Скільки ми зможемо змінити, якщо будемо діяти разом?
Друзі, природа нас потребує. Вона беззахисна без наших дій. Тож приєднуйтесь до природоохоронного руху.
Земля – наш дім, вона нас потребує. Разом ми можемо врятувати її для майбутніх поколінь.
Друзі, наша планета – це наш спільний дім. Без чистого повітря, води та природи ми не зможемо жити. Тож діяти вже час.
Земля кричить про допомогу, і кожен із нас здатен стати її захисником. Не варто чекати, коли хтось інший розпочне. Кожна дія важлива.
Пам'ятайте, все, що ми робимо сьогодні, стане основою майбутнього. Чисті ліси, прозорі ріки, здорове довкілля – це все залежить від нас.
Ми однієї сміливості і разом можемо змінити світ. Посадіть дерево, сортуйте сміття, бережіть воду. Природа відповість добром.
Не залишайтесь осторонь. Разом ми сила, яка може врятувати нашу землю. Приєднуйтесь до екологічного руху, станьте частиною змін.
Наше майбутнє – це чиста планета. Ми хочемо жити в гармонії з природою. І для цього кожен із нас має діяти.
Земля – наш спільний дім, і ми маємо її врятувати. Ми одна команда, одна сміливість, одна мета.
Дякую Всім, хто не байдужий, збережімо природу разом.
Чиста земля – це наш вибір, це наш шлях. Є така земля, де родились ти і я, є така, як зелене клине, пісня солов'їна, золоті світанки, вечори співанки, цвіт калини, вербі коси, чисті роси. Цвіт калини, вербі коси, чисті роси. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. На покуті лин, вишитий рушник, в них є біль, є наша сутність, наша мудрість. Голову схилю, Богу я молю, прихили країні неньці благодать свою. Прихили країні неньці благодать свою. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю.